Анжелікою Долженко, головним редактором українського глянцю EXCLUSIVE Style. Вона, як завжди, нам зараз розкаже, що цікавого відбувалося в Києві. Доброго вечора.
Доброго вечора слухачам Європа Плюс.
Як провела столиця ці вихідні? Що було цікавого днями? Про що можна сьогодні розказати?
Ви знаєте, вихідні то більш-менш спокійні, але ж погода така, що такого видатного нічого і не відбулося. Хоча, можливо, щось десь відбувається. Я хочу вам розказати про іншу подію в Українi, яка е, приємна дуже для мене, як для представника ЗМІ. Е, якщо ви, може, вже знаєте, тому що ви теж ЗМІ, в Українi відбулося нагородження бренд року.
Угу.
Я вважаю, що це для України дуже така важлива подія. До речі, в приємному форматі, в, на Грушевського такий захід відбувся, Матіас співав.
Угу.
Але ж все-таки не, не про це хотілося б сказати. Хотілося б сказати, що взагалі такий рейтинг в Українi, він не просто такий, знаєте, знаковий, а дуже потрібний, як на мою думку. Чому? Тому що ви ж бачите, що відбувається в світі і відбувалося раніше і зараз. Всі пристойні компанії, всі якісь там, скажімо, фірми, які, які розвиваються, так, вони мають якихось партнерів, хочуть з кимось співпрацювати, всі хочуть співпрацювати з брендами.
Угу.
Так? На жаль, наших українських брендів,
Ніхто не знає.
ну, і, і не знає, і їх, на жаль, так мало. І ще, і мені здається, Юля, що це така, знаєте, тема для нас з вами, можливо, її треба було озвучити в ефірі. Все ж таки, от про моду. Хоч і наша передача про моду, але ж мода, от мода на бренди, вона завжди є, так? Але ж як ті бренди зробити, особливо в Українi, з такою ментальністю, коли у нас, ну, переважна більшість фірм, я думаю, відсотків дев'яносто взагалі не мають рекламного бюджету. Так? Як можна зробити бренди? У вас є відповідь на це питання, якщо фірма не має рекламного бюджету?
Тоді вона має мати в складі сім'ї якогось геніального піарника, який просто за ідею зробить якийсь карколомний піар-хід, я не знаю, пошиє якусь сукню Леді Гагі, і вона випадково її одягне, і потім на цьому можна буде паразитувати пару років.
Ну, ви ж... Ну, та ні, навряд чи пару років. Ой, такий живий приклад, да, як Сережа Єрмаков. Я не знаю, презентував чи ні, але він для Мадонни шив сукню і майже роки, року, мабуть, півтора роки він про те розповідав всім.
Угу.
Але щоб це отримало якийсь такий резонанс, ви про це чули?
Ні, оце зараз вперше.
І, да, і ніхто б не чув, якби мені це особисто не розповідав. Тому це не піар-хід. Я маю на увазі, ну, це піар-хід, але результат. Я маю на увазі, от що таке бренд, да? До речі, президент бренду року пан Співаковський, він дуже гарно сказав, що всі хочуть мати е, ділові стосунки з брендами. Але щоб бренд зробити, бренди робляться роками, десятиріччями, щоденно.
Угу.
У нас, на жаль, на жаль, це ще таке, знаєте, відлуння радянське.
Е, трошки інше мислення. Знаєте, як сказав Форд, да? Пам'ятаєте цю його крилату, дуже крилату фразу, як Форд сказав, що е, економити на рекламі – це все рівно, що зекономити час, зупинивши годинник.
Угу.
Це, ну, це така, знаєте, фраза, яка, може, на всіх бордах десь там написана, тобто дуже банальна. Але ж це правда. Це правда. Як можна зробити бренд? Україну е, в світі знають мало, дуже мало. Але ж ми з вами маємо надію, що через двадцять років це буде справжній центр Європи. Тому, як для мене, мені показалось, що ця подія, хоча ця номінація вже не перша далеко, і хоча ця подія дуже значна для України в плані її розвитку.
Угу.
Саме на це, на такі події повинні звертати увагу і керівництво і країни, і в основному керівники якихось, ну, бізнесів, фірм, тих, хто щось намагається зробити на ринку України.
А що конкретно відбувалося на вечірці? Хто був відзначений, хто там дійсно щось заслуговує?
Ну, я маю надію, що були відзначені краще, але я вам хочу сказати таку річ, що я так думаю, я так думаю, що саме ті фірми, які були представлені на бренді року в номінаціях і нагороджені, у них більш-менш нормально справи йдуть, і вони якраз, можливо, і займаються тим, що брендінгом, позиціонуванням, у всякому випадку про це пам'ятають і для цього щось роблять.
Брендінгом, позиціонуванням.
Переважна більшість фірм, таких середнього і малого бізнесу, це, знаєте, це не реклама, це якісь такі, знаєте, такі локальні прояви, такі дуже такі якісь непрофесійні, невмілі, бідні, такі, і, і за цього і ми з вами, да, так страждаємо, і ЗМІ, і, і радіостанції, і телебачення, дуже складні ситуа- ситуації у всіх.
Угу.
Ну, погодьтеся. Хіба ні?
Що хорошого можна сказати про цю презентацію, що там було такого визначного і як це вплине на наступний рік, наприклад, да, як це вмотивувало вітчизняного виробника?
Ну, я не знаю, як це вплине на наступний рік. Маю надію, що все-таки більше, більше фірм звернуть на те увагу, що, ну, виявлять бажання бути брендами, по-перше.
Угу.
Незалежно від того, будуть їх номінувати і нагороджувати, чи...
А щоб бути брендом, це що треба? Піти в торгівельну палату, зареєструватися. Я тепер не торгова марка, я бренд, да, чи як?
Та ні, ну хіба справа в цьому, це такі, знаєте, формальні, формальні прояви е, бренду. Я маю на увазі його роз, розвивати. По-перше, для того, щоб був бренд, так, саме український, за те, за що я вболіваю найбільше, треба мати, треба щось виробляти. Ну, принаймні, хоча б е, представляти якусь е, іноземну фірму достойну в Українi, представляти її так, щоб це було не гірше, скажімо, ніж в країні, яка виробляє певний товар. Тобто займатися цим, перше. І що саме таке приємне, що побачила там декого знайомих нагороджували. Е, І ще вам щось потім розкажу. До речі, це має дуже е, приємне відношення до е, нашої з вами сьогоднішньої теми. Потім скажу.
А сьогоднішня тема звучить на користь мужчин. Ми вирішили подбати про тих мужчин, які не знають, як би урочисто виглядати на оцих всіх корпоративних святкуваннях, на Новому році. Все ж таки грудень – це така пора, коли ну не уникнути публічності, хоча б в якійсь мірі, коли ваша фірма буде збиратися в якомусь затишному ресторанчику і святкувати разом. Про чоловічий дрес-код, а саме про сорочки сьогодні йтиметься і пані Анжелiка Долженко, як визначний спеціаліст у цій сфері, як людина, яка захищала дипломну роботу на цю тему фактично.
Ну так, але ви трошки перебільшуєте.
Ну, знаєте, якщо зібрати зараз усіх присутніх на радіостанції, тут чоловік десять зараз тусується, то ви все ж таки серед нас найбільший знавець в чоловічих сорочках.
З приводу сто відсотків.
А ми, між іншим, з Людою Дроботюк, вважаємо себе чортими калачами <laughs> у плані подарунків.
Ну, мені приємно, що ви так думаєте насправді. І я буду намагатися виправдати ваші надії.